Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас дуже гостра партія. Зіграна вона в дві тисячі чотирнадцятому році. Білими грав Магнус Карлсен, багаторазовий чемпіон світу з класичних шахів, швидких шахів, блискавичних шахів і ще в нього дуже багато титулів. Чорними грав Фабіано Каруана, американський гросмейстер. Вже от понад десять років ці обидва гросмейстери, вони дуже сильні, лідирують в світових шахах. Партія гралася в турнірі Sinquefield Cup. Каруана лідирував, він вигравав всі партії, а Магнус Карлсен теж захотів виграти. І коли обидва гросмейстери хочуть виграти, партія стається дуже цікавою. Бо часто буває, що гросмейстери грають спокійно, щоб не програти, і нічия, і досить нудна нічия. Це не така партія, це цікава партія. Е чотири, Е п'ять, слон С чотири. Дебют слона. Чому так грати? Ось Карлсен розвинув слона, далі зіграє ферзь аш п'ять, нападе на дитячий мат. Ось правда так буде. Ну, це правда, коли грають початківці. Коли грають гросмейстери, то слон С чотири, дебют слона, це щоб уникнути певних дебютів, щоб чорні не зіграли, наприклад, берлінський захист чи ще інші дебюти. Кінь еф шість, де три, це шість, кінь еф три, де п'ять. От мені подобається, як чорні зіграли. Ось так, перші ходи, вже в чорних буде невелика перевага. Білі ось розвинули коня, напали на пішака. Ну, але він умовно захищений. Крім де п'ять, чорні можуть зіграти слон е сім, і, звичайно, пішака бити не можна, буде хід ферзь а п'ять. Ну, така пастка і за білих трапляється в багатьох варіантах. Так, де п'ять зіграли чорні по центру, слон бе три. Слон бе чотири шах. Не самий популярний хід, найчастіше тут грають слон де шість. Рідше тут грають а п'ять, але ось комп'ютеру подобається такий хід. Чорні захоплюють більше простору на ферзовому фланзі і, звичайно, створена загроза а чотири. То ось білі розвинули слона, а на нього ось чорні нападають. де п'ять на нього напали, ось і вже хочуть зловити його. Слон бе чотири, це три, слон де шість. Чорні могли раніше зіграти слон де шість. Ну, білі зіграли це три, і як наслідок білий кінь не походить на це три. Ось такий невеликий нюанс. Але все нормально за білих і за чорних.
Білі зараз загрожують побити Е Д. Ой, ні, не зараз. Білі зіграли слон же п'ять. Я вибачаюсь. Зв'язали коня і тепер білі загрожують побити Е Д. Тому Д Е, Д Е, аш шість, слон аш чотири, ферзь Е сім, кінь бе де два, кінь бе де сім. Білі, чорні розвивають фігури, все нормально. Слон же три, слон це сім. Забрали слона з відкритої вертикалі. Ще хід кінь це чотири був би, міг напасти на слона. Рокіровка. Що це за позиція? Вона краща в чорних. Невелика перевага в чорних. Пішакова структура в нас симетрична. Чому ж перевага в чорних? Ось навіть пів пішака чорні вже мають перевагу. Справа в тому, ось слон на же три в білих не найкращий. Чорні зіграли кінь аш п'ять. Чорні хочуть розміняти слона, білі не можуть уникнути цього. Ну, крім кінь аш п'ять, чорні могли зіграти рокіровка, а потім все одно є ідея кінь аш п'ять. Кінь аш п'ять. Що робити білим? Ну, слон аш чотири ніяк не допоможе, буде же п'ять. Часто ходу кінь аш п'ять немає, оскільки ферзь нападає на поле аш п'ять. Тобто є така комбінація кінь е п'ять і білі виграють пішака, але не в цій позиції. Кінь е п'ять, ферзь аш п'ять, слон же чотири. Напали на ферзя, куди йому ходити? Ну, один тільки такий хід, ферзь аш чотири, же п'ять і все. Ферзя немає ходів. Так, білі на це не повелися, звичайно. аш три. Трошки дивний хід, але насправді нормальний. Кінь же три, звичайно, чорні зробили вигідний розмін. Тепер в чорних є пара слонів. А білі коні, вони, вони не самі такі найкращі будуть. Так, що не так з ходом еф же? Мінуси — це те, що білі побили пішаком від центра, зіпсували пішакову структуру, пішак на е чотири ізольований. Цей хід має певні плюси. Тобто тура отримала напіввідкриту вертикаль. Також на поле еф сім нападає слон. Тобто, якщо десь кінь відскочить, можуть бути в чорних проблеми. В чорних є спокійний хід, зараз кінь еф шість. У них краща позиція, перекрили вертикаль F.
Чорні зіграли кінь це п'ять. Ну, треба спочатку варіанти розрахувати, щоб ось так зіграти. Адже може бути комбінація. Насправді в чорних все добре. Карлсен пожертвував слона, слон еф сім. Не найкращий хід – це неточність. Але позиція загострюється. Чорні, звичайно, ферзем не можуть бити. Буде кінь е п'ять, ферзь е шість, ферзь аш п'ять. Дуже неприємний шах. І виграють білі. Наприклад, король де вісім, кінь еф сім. Або, ну, схожий варіант король е сім, знову подвійний удар. Тобто білі виграють туру і атака продовжується. Тому король еф сім. Звичайно, кінь е п'ять, подвійний шах. Король не може ходити на е вісім. Така сама причина, як в попередньому варіанті, ферзь аш п'ять. І буде майже все те саме. Але король же вісім, хороший хід. Тепер в білих кінь під боєм. Що робити? Дві фігури напали. Залишається хід кінь же шість. Вилка. І тут бажано поставити відео на паузу і подумати, що грати чорним. Ферзь же п'ять. Чорні грають агресивно. Поставили ферзя навпроти короля. Ферзь напав на поле же три. Ферзь нападає на коня. І пара слонів дивиться на короля. Ще й, можливо, коня вийде підключити до атаки. Тобто може бути небезпечна атака на короля. Ну, так і в партії трапиться. Білі можуть побити туру. Ну, давайте от вже кінь аш вісім. Зараз чорних багато дуже хороших ходів, різних ідей. Наприклад, слон аш три. Білі б'ють. І такий простенький варіант мат. То білим треба грати обережно. Тура еф вісім в партії, король аш сім. Знову ж таки можна побити туру. Ну, якщо тура аш вісім, це не мат, король же шість. І чорний король він поки в безпеці на же шість. Чорні загрожують ходом ферзь же три і вийде батарея, атака на короля. Також ферзь атакує зараз коня на де два. Кінь аш вісім було. Хід чорних. Знову подумайте, як тут грати.
Слон же чотири. Неочікуваний хід, правда? Ну, це ось подвійний удар, напали на ферзя, напали на туру. Ось білий ферзь під боєм, потрібно ж відреагувати. І білим на же чотири бити не можна. Буде розмін ферзів. Побили туру на еф вісім. По матеріалу позиція рівна, але кінь на аш вісім без ходів. Тобто чорних буде на фігуру більше, чорні виграють. Тому був хід ферзь еф один, ферзь втік, захистив туру. Хід чорних, знову подумайте, що грати. Чорних багато хороших ходів. Найсильніший хід – це тура еф вісім, ферзь еф вісім і слон е шість. Забрали слона з-під бою. Далі чорні продовжують атаку. Дві основні загрози ферзь же три і також ферзь де два. Чорні могли зіграти слон е два. Напали на ферзя, який захищає туру. Якщо ферзь еф два, тоді тура еф вісім. Ферзь еф п'ять. Розмін ферзів. Ніби досягнення за білих. Давайте дивитися, що буде. Ферзь еф п'ять, тура еф п'ять, слон бе шість. Захистили коня, і тепер кінь загрожує відскочити шахом. Король аш два, тура аш вісім. У нас пара слонів проти тури. Перевага чорних, слони тут кращі. Слон може зіграти на де три, тура на де вісім походити. Пішак на е чотири, хоча він прохідний, він слабкий. Перевага чорних. В партії був не самий, не самий такий сильний хід, але, мабуть, самий гарний. Кінь де три. Поставили ще й коня під бій. Тобто слон під боєм, тура під боєм, чорним цього мало. Ще поставили чорні коня під бій. Класно. Давайте білі будуть бити якісь фігури чорним. Безкоштовна тура на вісім. Побили її. Ферзь е три, король аш один, ферзь же три. Загрожує ферзь аш два мат. Як захищатись? Ферзь же один, кінь еф два. Потрібно бити коня. Відволікли ферзя, ферзь аш два мат.
Так, що ще можна побити? Можна бити слона. Аш Ж. Ферзь Е три. В білих різні ходи є, виграють всюди чорні. Наприклад, можна закритись від шаху, слон Ж три, чорні на зв'язану фігуру ще раз напали і будуть продовжувати атаку. Тут є довгий, але цікавий варіант. Король аш один втік. Тура еф вісім, ферзь еф вісім, кінь еф два. То по чорних полях йде атака на короля. Король аш два, слон жи три. Загнали короля навпроти ферзя, кінь жи чотири. Виграли пішака. Виграли коня. Тепер загрожує ферзь Е один мат. В білих вічного шаху немає. От дивіться. Побили коня, кілька шахів. Король жи вісім, щоб не повторилась позиція. Король втікає в центр. Ну, ще ферзь це п'ять, слон де шість. Все, шахи закінчились. Тепер загрожує ферзь Е один мат. Ферзь же один, кінь еф два. Виграли ферзя. Тобто у всіх варіантах виграють чорні. В партії був хід ферзь де три. Ну, тоді тура еф вісім. І що в нас по матеріалу? Рівна позиція. Ну, тут слон під боєм, тут кінь під боєм. Побили аш же, ферзь же чотири. То кінь на аш вісім, білі його ж не можуть зберегти, тобто можна не поспішати його бити. Але насправді найкращий хід був це побити. І є загроза тура де вісім з виграшем коня. Ферзь же чотири. Якщо ось в цій позиції зіграти тура де вісім, це помилка, не найкращий хід, точніше, кінь еф три. Білі у відповідь нападуть на ферзя. Давайте форсований варіант, побили ферзя, побили ферзя. І кінь тепер він не ловиться. Кінь еф сім, напали на пішака, а як його захищати? Король же шість, ну, білі можуть тура еф один зіграти, захистити коня, або може бути ось така от нічия повторенням ходів. Ферзь же чотири, хороший хід, кінь еф три, ферзь же три.
Як оцінюється ця позиція? Ну, білі втратять коня і буде по матеріалу рівна позиція. Але основне це королі. Білий король, от ось він явно слабший. Єдина надія білих – це прохідний пішак. Він буде створювати проблеми чорним. І Карлсена, в Карлсена програшна позиція, але він захищався дуже добре. І далі от будуть такі моменти, що Каруана грав єдині ходи, щоб виграти. Інакше би була нічия. Е п'ять, пішак йде в ферзі. Король аш вісім, Е шість, йде в ферзі пішак. Слон бе шість, король аш один. Хід чорних. Знайдіть єдиний хід, який виграє. Цей хід ферзь же чотири. Напали на пішака. Також десь є ідея ферзь аш п'ять шах. Ну там нема, там кінь закриється, але все одно хід може бути хороший. Ну, якщо білі грають Е сім, чорні блокують пішака. Ферзь де шість. Ферзь допомагає проводити пішака, напали на туру. Тура де вісім, ферзь е п'ять. Поставили ферзя за прохідним пішаком, ось, ось він штовхає його вперед. Ферзь захищає також поле аш два. Хід чорних, знову знайдіть єдиний хід, який виграє. Це хід тура де п'ять. Напали на ферзя, також є ідея тура аш п'ять. Ферзь бе вісім, король аш сім, е сім. Ну все, зараз буде ферзь. Хід чорних. Знову єдиний хід, подумайте, як чорні виграють. Цей хід ферзь аш п'ять. То потрібно контролювати поле перетворення. І тут Карлсен помилився. Він зіграв кінь аш два, цей хід програє дуже швидко. Ферзь аш два теж, ну як, значно кращий хід, але ну, насправді білі і тут програють. Буде ферзь е вісім, напали на пішака, і основна загроза тура аш п'ять. Ну, також є загроза тура де сім виграти небезпечного прохідного пішака. Ну і далі в чорних на пішака більше, білих слабкий король, слон проти коня, пішаки на двох флангах, слон сильніший. Все одно чорні би виграли. Кінь аш два програє дуже швидко. Тура де один, тура де один, ферзь де один. Ну тільки кінь еф один, виграли коня. І після ферзь же один Карлсен здався.
То в цій позиції найсильніший хід, от такий, виграє найшвидше. Мат в двадцять чи в двадцять два ходи, я вже не пам'ятаю. Це слон же один. Тобто ось ця пара ферзь і слон роблять правильні шахи, ходи, і тут ось такий мат в двадцять з чимось ходів. Але ну навіщо так робити? Значно простіше виграти ферзь же один, король аш три, ферзь е три, подвійний удар, король же чотири, ферзь е сім. Ну, тут, очевидно, виграють чорних, на слона більше, на пішака більше, білих слабкий король. Ну, розміняли ферзів і легко виграли. Така партія Каруани. Він той турнір зіграв дуже потужно, та і цю партію дуже так сильно зіграв. Ну, тут цікаві події почалися ось з того, що Карлсен пожертвував слона. Далі ось ферзь же п'ять і розпочалася атака і на білого короля. Ну і ось така позиція. Далі були три єдині ходи, щоб чорні перемогли, і чорні всі їх зробили. Ферзь же чотири. Далі тільки тура де п'ять. І знову ж тут тільки ферзь аш п'ять. Ну, Карлсен ще зіграв кінь аш два, швидко програв. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.